Московська Орда. І так запрошуємо всіх до е, нашої молитви за упокійної дорогих нам осіб. Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, на віки вічні. Святий Боже, Господи Боже, прийми наші молитви за воїнів української армії, убієнних, закатованих, завольних, мирних жителів, вбитих, розстріляних, зґвалтованих, за душі покійних наших родичів, особливо які носили ім'я святого першомученика архидіакона Стефана, церковних братів покійних, церковних сестриць, покійних хористів, за покій Ярослава, Анастасії, Василя, Василини, Василя, покійних родичів, за покій Степана, Михайліни, Дмитра, Параски, Надії, Михайла, Євдокії, Василя, за покій, Господи, Степана, Міліана, Ганни, Степана, Марії, Миколи, Марії, Марії, Олексія, за покій рабів Божих, за покій Степана і покійних родичів, покійних друзів даного жертводавця, за покій Степана, Матвія, Анастасії, Михайла, Андрійка, Марії, Миколи, Ярослава, Степана, Павла, Романова, Василини, Івана, Ганни, Орисі, Мартусі, Господи, за покій рабів Божих, Степана, Михайла, Параски, Василинки, Ганни, Юстини, покійних родичів, за покій, Господи, душі покійних Стефанії, Володимира, Марії, за покій, Господи, Ганни, Миколи, Євдокії, Василя, Ольги, Михайла, Петра, Богдана, Марії, за покій, Господи, душі усопших Євдокії, вже десята річниця упокоєння, Василя, Федора, Миколи, Михайла, Марії, Ярослава, Марії, Марії, за покій, Господи, Стефанії, Петра, Степана, Володимира, Оксани, Дмитра, Дмитра, Марії, Ганни, Ілька, Анни, Якуба, Софії, Івана, Марії, Романа, Євгенії, Андрія, Віталія, душі, що терпить чистилищі, за покій, Господи, душі Анни, Федора, Параски, Степана, Магдалини, Софії, Леона. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Степана Василинки, Станіслава, Дарії, Михайла, Ярослава, Марії, Онуфрія, Ярослава, Володимира, Ганни, Параски, Федора, Філька, Юзика, Нельки, Івана, Михайла, Ольги, Степана, Михайла, Марії, Ілька, Петра, Михайла, Миколи, Василини, Катерини, Івана, Дарії, Михайла, Василинки, Богдана, Галини, Богдана, Остапа, Надії, покійних родичів, душі за покій Володимира, Люби, Василя, Ганни, покійних родичів, покій Степана, Марії, Павліни, Юрія, Надії, Івана, Марф, Йосипа, Євдокії, Михайла, Василинки, Михайла, Теклі, Степана, за покій, Господи, душу усопших Олі, Петра, Богдана, Катерини, Ірини, Любомира, покійних родичів, душу в чистилищі, за покій, Господи, Степана Євдокії, Василя Ганни, Володимира Ганни, Павла Ганни, Василя, Степана, Петра, Катерини, Володимира, Валерія, за покій, Господи, рабів Отця Василя, Степана, Катерини, Варвари, Івана, Параски, Марії, Романа, Івана, Ольги, Федора, Володимира, Марії, Василя, Дмитра, Марії, Михайла, Степана, душі, що в чистилищі, за упокій, Господи, Мелані, Оксани, Василя, Ірини, Ярослава, Параски, Василя, Марії, Василя, Михайла, Івана, Юрія, Михайла, Дарії, Андрія, покій, Господи, душі померлих. Ближче до мікрофону. Помилуй нас, Боже, по великій милості. Молимось Тобі, вислухай, помилуй. О, за упокій Степана Марії, Євдокії, Михайла, Василенки, Михайла, Степана Віктор, Віктора Мокрини, Романа, за упокій, Господи, душу Степана Наталії, Степана Анастасії, Василя Марії, Василя Наталії, Степана Петра, Володимира, Віктора, Михайла, Михайла, Василя, Юстини, Ган, Франі, Михайла, покійних родичів, за упокій, Господи, душі Стефанії, Ярослава, Євдокії, Михайла, Ірини, Анни, Марії, Ярослава, Люби, за упокій, Господи, душі. Ще молимося за упокій душу усопших слуг Божих, завжди поминаємо Стефанія, Ярослава, Люби, Ганни і покійних родичів, Миколи Дарії, і за упокій Степана, Марії, Павліни, Юрія, Надії, Івана, Марфи, Йосипа, Євдокії, Михайла, Василинки, Михайла, Теклі, Степана і всіх нині злопокій поминаємо, щоб простило всім всякі прогрішення, добровільне, добровільне, Стефанії, Любомира, Стефанії, Степана, Марії, Романа, Ірини, Миколи, Галини, Людмили, Ольги, за упокій, Господи, Олени, Якова, Мирослава, Катерини, Івана, Степана, Марії, Михайла, Степана, Василинки, за упокій віри, же сороковий день упокоєння і за упокій рабів Божих, Степана Марії, Степана, Анастасії, Петра, Катерини, Петра, Людмили, Валентини, Романа, покійних родичів, за упокій Степана, Марії, Мирослава, Павла, Юлії, Павла, Юрія, Василини, Ганни, Олени, Миколи, Богдана, Анастасії, Івана, Ірини, Миколи, Ганни, Ганни, Івана, Обієнного, Антона, Параски, Василя, Дарії, Ярослави, Володимира, Наталі, Миколи, Миколи, Віталія, однокласників, даного жертводавця, воїнів Української армії, героїв Небесної Сотні, за упокій, Господи, душу усопших рабів Божих, Богдана, Миколи, Ганни, Дмитра, Ганни, Марії, Тараса, Василя, всіх загинувших на війні, і щоби простилося їм всякі прогрішення, добровільне, недобровільне, Богдана і третя річниця упокоєння, упокій Романа, Василини, Єлени, Івана, Василя, Наталії, Югасі, Ганни, за упокій, Господи, душі рабів Божих, Івана, Марії, Олега, Івана, Михайла, Володимира, Мар'яни, Гната, Йосипа, Василини, Івана, Василя, Івана, Ганни, Марії, Степана, Мирослави, покійних родичів, за упокій, Господи.
Душі померлих, слуг Божих Степана, Ганни, Михайла, отця Остапа, Петра, Франі, Василя, Ліди, Володимира, Марії, Олесі, Марії, Федора, Романа, Федора, Марії і покійних родичів, воїнів української армії, убієнних, закатованих, за волю незалежної України, за покій Господи, Надії, за покій Марії, Світлани, Віталія, за покій Марії, Степана, Бориса, Світлани, Віталія, Василя, Теклі, Ольги, отця Миколи, Ганни, Ігоря, Василина, Дмитра, Івана, Гаврила, душі в чистилищі, покійних родичів, за покій Ганни, Андрія, Параски, Михайла Параски, Миколи Параски, Івана, Євдокії, Олексія, Семена, Марії, Ганни, Ярослава, покійних родичів Наталії, Марії, Катерини, Василини, душу в чистилищі, за покій Степана, Степані, отця Степана, отця Станіслава, Мирослави, Тетяни, Феклі, Ганни, покійних родичів, за покій Господи, Галини, Марії, Олександра, Степана, Ягни, Марії, Параски, Стефані, Галини, Ганни, Івана, Катерини, Івана, Василя, Олександра, Марії, Михайла, Володимира, Василя, Анатолія, Тіми, Тіди, Люби, Володимира, Ярослава, покійних родичів, за покій Степана, Параски, Антоніни, Ігоря, Володимира, Ілька, Терези, Віталія, Миколи, Василинки, Катерини, за покій Степана, Михайла, Миколи, Анни, Марії, сім'ї Вощинських, Ольги, Тетяни, Юрія, Галини, Володимира, Степана, за покій Параски, Василя, Ярослава, Ганни і всіх тут у нашому поміннику вписаних, і щоб Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають. Милуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного, Царя Бога нашого просимо. Господеві помолімся. Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав дьявола, знищив життя світу, дарував сам Господь. Упокій душі усопших слуг Божих на місці світлому, на місці квіту, на місці збив. Звідки відійшов біль, печалі, зітхання, всякі прогрішні вчинені ними, словом чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости. Бо немає людини, що жила би не згрішила, бо ти один без гріха. І правда ти, правда навіки, слово Твоє істина, бо ти воскресіння життя і покій усопших слуг Божих. Нині поіменно за покій поминаємих, особливо ті, хто носили ім'я святого першомученика архідіакона Стефана, воїнів української армії, убієнних, закатованих за волю України і мирних жителів, дітей, вбитих, розстріляних, зґвалтованих, душі покійних родичів тут посюди похованих, і душі терпить чистилищі, за яких молимося, свої жертви приносимо. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки вічні. Премудрі, чеснішою від херувимів, І незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сущу Богородицю.
Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки
Віки віків. Амінь.
Господи,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, милуй.
помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіючи Христос, істинний Бог наш, у Вифлеємі Юдейському народився, в яслях возліг, наш ради спасіння, молитвами пречистої своєї Матері, заступництвом святих небесних сил безтілесних, святого першомученика архідіакона Стефана, і вже сьогодні свято, і всіх святих душі від нас, за упокій поминаємих, наших покійних родичів, тут посюди похованих, і всіх од віку наших предків, упокоєнь вселення святих вселить в недрах Авраама, Ісака, Якова, упокой до праведних причислить, і нас помилуй, і спасе, бо він благий чоловіколюбець. У блаженному успенні вічний покій подай, Господи, нині поминаємо Словом Божим і сотворим вічною пам'ять. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять нашим національним героям, воїнам української армії, убієнних, закатованих за волю України, нашим покійним родичам, тут повсюди похованим, особливо ті, які носили ім'я святого першомученика архідіакона Стефана, Господи, і всім поіменно, за яких ми молимося, упокій, Господи, там, де немає ні болю, ні печалі, але життя безконечне. За упокій усопших слуг Божих нині поминаємих, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ослаби, остави, прости, відпусти, Боже, всім прогрішні їм, вольні й невольні, що в слові і в ділі, свідомі, несвідомі, що в думці і помислі, що вдень і вночі все їм і нам прости, бо Ти благий чоловіколюбець. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Я дякую всім, хто молився з нами через інтернет.
Найперше мав обов'язок принести цю молитву, бо моя мамуся теж носила ім'я святого архидіакона Стефана і нашої директорки музичної школи, і чоловік мав татуся, теж Степана, нашої теж Іри Столярчук, теж наш хорист, який носив ім'я святого першомученика архидіакона Стефана, ну і багато інших, за якими ми молимося і приносимо сьогодні нашу молитву як дарунок, найперше для тих душ, які спочили в Бозі, і тим самим приносимо цю жертву нашої молитви, світлу пам'ять дорогих осіб, а рівно ж і за перемогу нашого українського народу, нашого війська. Всіх вітаю з Різдвом Христовим, Божих ласк, благословення, і хай ця молитва принесе радість тим душам, які від нас відійшли, які вже перебувають з Богом. Христос рождається, славімо Його. Мусить показатися. Дивилися.